Захотілося, значить, мені свою малиху доукомплектувати дзеркалами бокового виду. Але щоб ви розуміли, із заводу в неї не було дзеркал. На той час якось це не було потрібно мотоциклам. Так же само, як і немає поворотів. В той час не принципово це було. І от знайдені ось такі от дзеркала під ретро. Оп. Такого от виду. Але просто взяти і прикріпити ось сюди, такий вид кріплення мені не подобається. Мені захотілося ці дзеркала зробити в торець руля. А саме для того, щоб їх зробити, мені понадобиться ось таке от подовження руля зробити. Я його розріжу пополам, його зафіксувати і ось таким хомутиком закріпити це все діло. Потім саму ось цю ніжку я зроблю набагато коротшу. Ну, зараз все в ділі, ви це все діло побачите. Трубочка розпилена на дві частини. Потім я взяв дві гаєчки, яких обточив грані, і зробив свого роду ось такі проставки з різьбою, які потім зафіксував сваркою. І от вже втулочку можна закріпити за допомогою болта, і хомутик кріпиться до цієї трубочки. Тут можна задати питання, чому я просто не подвинув ручку далі, а тому що з іншої сторони ручка газу, вона впритик до переднього тормоза. Так як довжина ніжок мені не підходила, я за допомогою болгарки зробив їх коротші, а потім при помощі плашки нарізав нову різьбу. І ось так уже це все діло виглядає на мотоциклі. Ось уже закріплюю іншу сторону. Ну а так спереду виглядає. В той день мені виїхати не вдалося, тому що йшов дощ. А на наступний день я вже виїхав, і ось так це все виглядає в ділі. І так, мототовариші, хочу вам відзвітувати про пророблену роботу над моїм проєктом Паннонія. В цілому мотоцикл вийшов доволі таки непоганий. Не обійшлося без трішки косметичних дефектів, але не вийшло мені в домашніх умовах зробити ідеальну покраску. До сих пір я ще не знайшов нормальні коліна, вихлопні трішки ржаві. Але, якщо чесно, я якось сильно по цьому поводу і не парюся. Там, де наматана стрічка, там трішки пропускає, бо коліно диряве.
Якось так. Є також уже деякі моменти такі, царапинки під час зборки вони виникли. Без такого не обходиться. В минулому відео у мене ще не було емблем, а зараз вони вже тут закріплені. Ось так. Також зроблені ось такі олдскульні дзеркала заднього вигляду. Хто не знає, я встановив замок від мотоцикла Дніпро, тому що він мені подобається більше. Та й панонівського в нормальному стані в мене немає. Якось так. Ще залишилось поцепити госномер. Він у мене радянського зразку. І можна вже кудись в круглосвітку їхати. На деякі моменти я звернув, акцентував дуже сильно увагу свою. Ось, наприклад, як на ступиці, барабани, нижні части пера, хром, обод, резина. Ну а на деяких трішки я і нахалтурив. Це от якщо взяти амортизатор, тут покрасочка трішки лак потріскався, можливо, з часом перероблю. Поспішив я його ставити і рукою трішки лак попортив. Сидіння вийшло в дуже гарному стані. Також мені подобається так, як я зробив ось ці цировки. Я не захотів накладувати одну на іншу, бо можна було трішки напаскудити. Але ось в такому плані мені подобається навіть більше. Хром тут був весь в поганому стані, тому все вирішено було закрасити повністю чор- чорний колір. До речі, був знайдений за дуже дешеві гроші новий карбюратор для Паннонії. І він зараз, якщо чесно, радує. Кришечки вже ці трішки десь десь щось царапається, замазується. Але, слава Богу, поки що все виглядає дуже презентабельно. Задній диск у мене беушний, і він, до речі, від якоїсь старої яви. І коли я почав наспицьовувати сюди спиці, одна сторона тут шаг досить нормальний, а інший чуть-чуточку отак оці спиці вийшли із прогибом. Оце також вважаю халтура. Можливо, з часом перероблю. Ще такий цікавий моментик, якщо подивитися, то тут є така от квіточка на крилі. Ось так от краще видно. Я її за під лак запустив, тут взагалі була якась наклейка ще тих часів. Також мені ще залишилось встановити звуковий сигнал і підключити світло.
Але я на цьому мотоциклі, мабуть, навіть ночі не буду кататися. Чисто мотоцикл виїхати на вихідних, проїхатися в місцевості своїй. Якось так. Зараз ще зробимо тест-драйв, проїдемося на ній. Побачите, як працює спідометр. Поки що не будемо давати більше шістдесят-сімдесят, їх достатньо, тому що обкатка. Заводиться начебто непогано мотоцикл. Запалення вмикнув, можна пробувати. Одною рукою незручно, правда, але о, вже й не завівся. Хвилин десять йому вистачило, щоб він вичах. А ну ще раз. Опа, а вже й завівся. Ось така робота на холостих. Але мотоцикл ще на обкатці, тому будуть моменти плавання холостого. Ось так. Ніхто не підгазовує, нічого.
До речі, замітив, що карбюратор Паннонії він дуже чуттєвий до нахилу мотоцикла. Якщо наклоняєш в якусь сторону, то холостий ход починає мінятися. Ну це відповідно, мабуть, тому що рівень в поплавковій камері він змінює кут топлива.
Робимо тест-драйв. Краник все відкрито.
Ну от якщо порівняти Паннонію з Явою моєю шістсот тридцять вісім крапка п'ять, Ява, звісно ж, набагато динамічніша, маневреніша, але Паннонія також, я вам хочу сказати, їде бодро. За Мінськ, за Восход набагато бодріше вона їде. Тормозна система мені тут подобається, вона не гірша, ніж у Яві. Великим мінусом Паннонії вважається її передня вилка, тому що вона не має гідроамортизатора. Але в кожній вилці Паннонії присутній рульовий демпфер, який інколи при їзді по ґрунтовим дорогам себе хорошо зарекомендовує. Зараз на даний момент я ось бачу, що є трішки якісь непонятки в карбюраторі, тому що він новий, і я щось бачу, від часу йому трішки приклинює заслонка. Від цього дуже тугий поки що газ, ручка газу. На цей момент потрібно в майбутньому звернути увагу. І от скидування обертів за рахунок цього також відбувається сповільненням. А ще коли мотоцикл трішки притреться, обкатається, потрібно буде погратися із положенням головної ігли в карбюраторі, тому що мені здається, що трішки не хватає йому топлива. А от що мені подобається більше у Паннонії, це її зчеплення. Сам механізм набагато простіший, а саме вмикання-вимикання зчеплення не приносить таких проблем, як у Яві. Ричання, ривків, тут такого немає.
Ось Паннонія перший раз виїхала на велику дорогу. Цей момент потрібно запомнити. А мог би попіпікать. Не захотів. Ось вона. Моя панонька. У всій красі.
Якщо бачите, справа в нижньому углу джі пі ес-спідометр. І я хочу сказати, що він повністю відповідає спідометру Паннонії. Хто не розуміє, то у Паннонії спідометр починається з двадцяти. Ось так от Ми проїхали по новому асфальту на Паннонійці, накатали біля десятка кілометрів. Звісно ж, з декілька зупинками, тому що мотор повністю відкапіталений. Та їдемо додомцю. В майбутньому планую мотоцикл доводити тільки до покращення, на всі моменти звернути увагу та й кататися в свою насолоду. Дещо брати, відображати вам, проїхати кудись в якийсь дальнячок на неї. Сам мотоцикл мені дуже подобається. В ньому є свій шарм, як не крути. Так що всім дякую за перегляд, а вам ще декілька знімків.